Румунський монастир Продром на Святій Горі Афон. Тут знаходиться ікона Божої Матері самонаписана. Пресвята Богородиця сама зобразилася на полотні. І Паїсій Афонський, він говорив, що Матір Божа саме така, яка вона на іконі самонаписана. І до храму веде, бачите, така доріжка, викладена з афонського камня. Це сама братія монастиря виклала цю доріжку до храму. Збирала камінці на Святій Горі різного кольору і виклали таку гарну доріжку. В цьому монастирі звершується вичитка. Тобто з людей, одержимих злими духами, виганяють бісів. Сюди приїжджають ці люди, які мають біснування, одержимість. Вони тут поселяються, живуть по уставу монашеському, постяться, моляться і міняють свій світогляд. І згодом тоді монах починає над ними читати спеціальні молитви. І демони виходять з цієї людини, людина зціляється від різних хвороб, тому що під тою чи іншою хворобою може ховатися демон. Отак, як в Євангелії жінка ходила в синагогу горбата, не могла розігнутися 18 років. А Христос сказав, що вона горбата, тому що в ній демон. Це не просто була хвороба хребта. Її демон зігнув. І 18 років вона отак ходила, страждала. Христос вигнав з неї дьявола, і вона стала прямо ходити, ця жінка. Ось починається служба, і зараз монах буде бити в било. А ось там, бачите, вершина Святої Гори. Монастир знаходиться у підніжжя Святої Гори. Починається служба. Монахи збираються на службу. Монах іде з таким деревком навколо храму і закликає на службу. Але от ці удари по деревку, по билу, вони відганяють демонів. І біснуваті дуже от їх нервує це оцей дзвін.
Ось монахи виходять і будуть молитися. Отут приймають паломників. І нас тут частували. Частували нас тут чаєм, кавою, солодощами перед тим, як зайти в храм. А це наш брат з Марокко приїхав поклонитися Святій Горі. Артем. Ось. Він каву сьогодні не пив, він пив тільки водичку. Каже, що йому на день досить тільки одного келиха кави. Ось такий у нас постник, молитвенник. А це раб Божий Олександр, він підвизається на Святій Горі Афон. Вже цілий рік тут знаходиться, молиться. Ось. Ну, отець Макарій сказав, що він молився Ісусовою молитвою. Ось. А це Олександр, він приїхав з Києва і привіз букет Пресвятій Богородиці. Хай Господь всіх благословить молитвами Божої Матері, яка покриває Святу Гору і дуже любить цей монастир, де знаходиться її чудодійний образ.